Вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. В ефірі «Соціальний захист». Ми продовжуємо розмову про діяльність Товариства Червоного Хреста в Україні. Гість нашої студії Зінаїда Хемич, голова Калуської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста в Україні. Вітаю вас знову, пані Зінаїдо. І от на продовження нашої попередньої розмови ми планували тему одну, але от життя і події свої корективи вносять. Цього тижня загинув представник Міжнародного товариства Червоного Хреста в Україні на Донбасі, а саме в Донецьку. Що можете сказати от про цю трагедію?
Ну, я минулий раз, ніби відчуваючи, зачепила частково цю тему. Я казала, що є міжнародні домовленості, є Женевські конвенції, згідно яких представник Червоного Хреста є недоторканою особою. А зараз порушилося знову, повністю порушуються ці Женевські конвенції. І, звичайно, Україна, український уряд отримує велику допомогу Міжнародного Червоного Хреста. І ні в якому випадку він не міг, так як говорять, що це звинувачує українську сторону, ніколи це не могло статися.
Росія звинувачує українську сторону в загибелі.
Це спеціально, напевно, так створено, щоб порушити імідж України, Українського Червоного Хреста, а взагалі це повністю нашого уряду, нашої держави, так, є. І, звичайно, це дуже неприємно і неприємно для нашого Червоного Хреста, але Міжнародна федерація продовжує все одно, хоч вони призупинили свою по наданню.
Власне, та, призупинені, чи це можуть якісь більші наслідки бути, чи ні?
Вони призупинили по наданню саме тої допомоги. Наслідки можуть бути насамперед для людей, які потребують допомоги. Вона призупинилася, значить, вони вже Міжнародна федерація не буде надавати, поки не буде досліджено, що це зроблено, ким це зроблено і по якій причині це зроблено.
Угу.
Але я сподіваюся, що все-таки правда буде на нашому боці, і люди будуть далі наші отримувати допомогу від Міжнародної організації Червоного Хреста.
Оцей представник Червоного Хреста, який загинув, громадянин Швейцарії. Я знаю, ви не дуже хотіли говорити, але громадяни нашої країни також, напевно, потерпають, які працюють у Червоному Хресті.
Ну, звичайно, ви собі представляєте, що повністю треба окуповано в тому самому Луганську, в Донецьку, працює все одно, обласна організація Червоного Хреста працює, а її завдання надзвичайно великі, і це по обслуговуванню самотніх людей на дому і наданню допомоги, продовжує виконувати ці функції, але в тих умовах надзвичайно їм дуже тяжко.
Тобто вона продовжує виконувати свої функції, які до війни виконувала, так?
І не гарантована повністю, не гарантована їхня безпека і не гарантоване їхнє життя. Хоч і саме Червоний Хрест повинен працювати тільки в умовах, коли йому гарантують безпеку.
Безпеку.
І також одна зі свіжих, так би мовити, тем. От минулого разу ми говорили про біженці, переміщені особи із Криму і з Донбасу, які приїжджали до Калуша, певний час тут перебували, дехто з них повернувся додому. І зараз є свіжа інформація, що знову їдуть до нас люди. Хто ці свіжі біженці?
Так, в більшості приїжджають люди з Донецька і ті, які проживають в районі аеропорта. І вчора в нас були, і сьогодні повинні прийти представники, люди, які прибули до нас, і вони при допомозі нашої служби, при допомозі нашої комісії міської, вони шукають місце проживання, житло, домовляються по договору, бо в нас ми не маємо можливості надати наше місто, місце проживання таким людям. Але вони самі.
Але де їм надають все-таки? От?
Вони не шукають собі, люди здають у нас квартири, вони по договору самі оплачують і проживають в цих квартирах. Вчора була сім'я, вони сказали, що вони проживають їх там 5 чоловік, і все-таки для одної особи немає де спати. Вони спять повністю на матрасі, на підлозі, на ковдрі. І ковдр немає, і матрасів немає. Звичайно, ми їм постараємося допомогти. І хочу таки звернутися, і я вже минулий раз говорила, і знов я звертаюся до калушан. Наступає холод, холода, так, іде зима. Ми самі не знаємо, як ми маємо прожити. Всі нас лякають, <laughs> чи буде тепло, чи не тепло.
Ну.
Але все-таки ми маємо якісь, вдома кожен має і одяг теплий, і ковдри. А люди прибули, вони не мають нічого. І тому от їм потрібно ковдри, звичайно, ми їм зараз допоможемо. Але при певних обставинах і в нас закінчиться можливість їм допомагати. Я прошу калушан, якщо у вас є можливість принести теплі речі, принести ковдри. Якщо в когось є матраси, можете нам передзвонити, ми будемо мати на увазі, коли і може тих представників послати. Можливо, хтось хоче ліжко дитяче, візочки, приїхали з маленькими дітьми до року. Вони, звичайно, візки не брали з собою, а візочок для дитини би згодився. Можливо, у когось є вдома, він не знає, вже діти виросли, не знає, куди його діти. Тому що маєте можливість до нас передзвонити 246 88 і сказати, що у вас є, ви можете нам допомогти, можете допомогти тим людям, і ми допоможемо.
Пані Зінаїдо, от якщо біженці приїжджають, добре, якщо вони мають кошти, гроші, ви казали, вони винаймають квартири. Якщо такі умови, що без засобів до існування і міська влада не може їм надати житло, це одне питання. І от як, якщо вони хочуть зв'язатися зі своїми родичами, які там залишилися в зоні бойових дій, хто їм в цьому може допомогти?
При Червоному Хресті діє така певна служба.
Вони ті люди, які прибули і не мають коштів, в більшості таких немає, що повністю без... Ну, але якщо вони мають, можливо, якихось тут далеких родичів, що їм допомагають на якісь певні суми їм виділяються на цю на допомогу, а потім їх, якщо це є, вони працездатні, їх працевлаштовують. Або от прибула ця сім'я, прибула з ними бабуся 98 років. Ну, звичайно, вони вже домовилися, що їй переведуть сюди пенсію, і принаймні на її <laughs> пенсію вони зможуть трошечки прожити і втриматися.
Угу.
Є дитячі гроші, і можуть допомогти в такі. Ну, я хочу сказати, що представте кожен себе на місці тої людини, яка прибула. Буває, що їдеш десь на відпочинок, узяв валізу, туди склав, і здається, що тільки необхідні такі речі, величезна валіза виходить. Так? А це ж ти їдеш на якесь певне проживання, коли потрібно все. А людям цього немає. Так що якщо в наші калушани, знову ж кажу, є такі можливість щось принести все, що у вас є, що у вас є вдома, і воно не потрібне є, але воно, звичайно, в доброму стані. Можете приносити, ми передамо цим людям. А те, що вони приїжджають і, можливо, втрачають є, що вони втрачають зв'язок з тими людьми, від яких поїхали, бо не всюди є зв'язок через мобільний зв'язок, так, і вони переписки тим більше немає, такої зв'язку немає, і вони втрачають. І тому в нас в Товаристві Червоного Хреста на початку 60-х років створена служба розшуку. Але у 1993 році, коли вже після розпаду Радянського Союзу служба розшуку була колишнього Радянського Союзу, яка знаходилася, центр розшуку знаходився у Москві, і почали до нас звертатися люди, а ми своєї такої служби не мали, служби розшуку.
Угу.
Тоді Російський Червоний Хрест відмовив нам, не відмовив, але просто частково не відповідав, не реагував на наші запити. І ми побачили, що нам необхідно Українському Червоному Хресту створити свою службу розшуку. І вона була в 93-му році створена, можемо сказати, з нуля, не маючи ніяких архівних даних і так далі, але створена служба, і вона дуже працює, можна сказати, креативно, вона працює, великі має досягнення у розшуку. Розшукували ми колись людей, які загубилися під час Другої світової війни, при певних обставинах після землетрусу, таких стихійних лих, коли губилися люди. І знаходилася дуже велика кількість людей при допомозі Червоного Хреста. Зараз Червоний Хрест знов ще більше почав займатися цією службою. І спільно разом з нашою Генеральною прокуратурою, з нашими військовими починають шукати людей, які загубилися.
Багато говориться про втрати як з одного, так і з другого боку. Нас насамперед хвилюють втрати наших військ, але багато є і людей, які, от, як ви говорили, пропали безвісті або знайдені залишки тіл, вони не ідентифіковані. От у зв'язку з цим, чи Червоний Хрест може повідомити родичам про їхнього загиблого сина, чи чоловіка, чи брата, чи це все-таки прерогатива військової прокуратури, Міністерства оборони, а Червоний Хрест тільки цивільними займається?
Червоний Хрест допомагає в такому випадку. У нас у обласному товаристві Червоного Хреста, обласній організації, яка знаходиться на Вовчинецькій 6, є товариство Червоного Хреста, і там є розділ служби розшуку, і заповнюються спеціальні анкети повністю, всі відповідаються всі дані. Навіть якщо є така можливість, може людина написати невеличкого листа, який з якимись такими даними, які можуть знати тільки між собою той, кого шукає, той, кого розшукується.
Угу.
І для того, щоб, бо є такі випадки, що хочуть ніби, щоб отримати гроші, так?
Угу.
Кажуть, що в нас такі передзвонять, що в нас такі є, давай збирай стільки-то грошей, і ми тобі віддамо ту людину. А потім їх ошукують. Були ж такі випадки. То має можливість написати лист, і та людина має можливість, є в тій анкеті, є така можливість, що та людина може відповісти листом, так само при якісь такі обставини сказати, які вони знають між собою, і тоді вже точно будеш знати, що це той, кого ти розшукуєш, і той, кого є.
Це через посередництво, власне, Червоного Хреста.
Через посередництво Червоного Хреста заповнюються такі спеціальні анкети. Ну, хто є такі необхідність комусь з вас розшукати або знати такі дані, ви можете звернутися до нас, і я вже скерую організацію в товариство, яке наше обласне, яке займається безпосередньо заповненням цих анкет.
Ну, хоча, звичайно, багато через інтернет, там різні спільноти СОС, які от розшукують, допомагають в розшуку, без, напевно, Червоного Хреста самостійно, а можливо, і за сприяння Червоного Хреста.
Є багато організацій, які самі займаються цим, які займаються обміном, але я маю на увазі, що офіційно, якщо це є офіційний такий запрос, і офіційно, то Товариство Червоного Хреста воно і допомагає, бо є в нас багато волонтерів, є помічників, які залишилися на території ті, які мають можливість взнати, допомогти і розшукати таких людей.
Угу.
Хоч я кажу, що за цей час наша служба розшуку Українського Червоного Хреста досить така розвинена, і вона має великі успіхи. І я от, можливо, це трошки не до теми, але я знову звернуся до тим, що я казала, наскільки є важлива організація Червоного Хреста, і така, я думаю, що розумні люди це розуміють. Бо десь на початку Після землетрусу в Вірменії до мене звернулася одна бабуся, і вона розшукувала свого сина.
Вірменії.
Каже, що він поїхав і не відповідає. І через Червоний Хрест ми розшукали.
Це ми нагадаємо взимку 88-го року, в лютому, здається.
Так. То вона десь на початку 90-х років звернулася до мене, вже пройшов певний час, десь 4 роки, і вона його не знайшла, і ніхто не міг знати, а тоді його через Червоний Хрест розшукали. І він жив, залишився там, ну так склалися в нього обставини, що він загубив паспорт, що він не мав грошей приїхати сюди. І от бабуся до мене приходить і каже, я от його розшукала, у мене є документ, а що далі я маю зробити? Як його звідти привезти, я хочу, щоб він повернувся додому.
Привезти
Я кажу, ну такого шляху <laughs> немає, Червоний Хрест не оплачує ні дорогу, ні дає квиток і не може так зробити. Але кажу, сідайте і давайте я напишу. І я сіла і написала лист звернення до всіх громадян, кому зустрінеться ця, до кого звернеться ця людина.
жінка.
Я вас прошу допомогти матері знайти з сином, все. І ставлю свій підпис, ставлю печатку Червоного Хреста. І фактично, ну що це за документ? Так, це просто лист звернення. І проходить певний час, дзвонить мені жінка і каже, я така і така, я хочу до вас прийти в Червоний Хрест, чи ви є? Я кажу, добре, приходьте, все. І вона приходить, ця бабуся, вона плаче, цілує мене і каже, я хочу вам розповісти, який шлях пройшла я від Калуша до там Вірменії, до міста, до кого вона приїхала. Вона каже, ви знаєте, я прийшла і в аеропорт. І я показала лист, я не мала ні квитка, ну гроші якісь вона собі назбирала, що вона їхала. Вони її літаком переправили там до Києва, до того вона летіла безкоштовно.
Єреван сюди.
З тим листом вони її влаштовували, її там далі доставляли, машиною довозили. Вона весь цей шлях розповідала, вона знайшла сина. Приїхала і назад знову ж їй звідти допомог, і Червоний Хрест Вірменії допоміг, і далі вже так само їх, і вона по тому моєму листу вона приїхала назад, і вони доставили це. І вона була дуже вдячна. Я тоді теж була, ну, гордилася тим, що все-таки така організація, що і є люди, які розуміють, що повинна така хтось бути такий зв'язковим, можна сказати, між тими, між людьми, щоб допомогти їм в певних таких ситуаціях критичних. Можливо, і зараз є в нас такі, що загубилися, що не знають, а хтось боїться. Так? Бо от приїхала сім'я і каже, в нас такі погляди, можемо сказати, проукраїнські. А моя сестра не підтримує, вона там залишилася така. Але вона залишилася, і далі вони можуть залишити ці зв'язки між ними, можуть перерватися, так? Але все одно ж вони рідні, і вони захочуть знайтися. І от є така можливість, що все одно їх можемо розшукати, допомогти. І я думаю, що вони порозуміються як між собою, і не буде стояти між нами ворожнеча, і між ними ворожнеча, те, що так склалося в нашій Україні, що все буде все одно добре.
Оця така історія, що ви розказали, як ілюстрація, напевно, служби розшуку, так, при Червоному Хресті.
Так, так.
А на якій базі починала ця служба створюватися, якщо коротенько, наша? Бо ви казали, що радянська, вона має базу, мала багато і досвід ще і після Другої світової війни, і різні події, той вірменський землетрус, все одно ж була союзна служба Червоного Хреста, комітет. І маю на увазі, що були напрацьовані зв'язки, скажімо, і з європейськими країнами, з різними. А от ви створювалися на початку 90-х без зв'язків фактично.
Я хочу сказати, що коли створилася наша незалежна Україна, звичайно, створився тоді, ну так сталося, що в нас був з'їзд Червоного Хреста, саме в 91-му році був з'їзд Товариства Червоного Хреста навесні, і я була на з'їзді, і тут став розпад Радянського Союзу, і вже у лютому 92-го року був повторний з'їзд. Все, і значить у нас вже був Товариство Червоного Хреста вже України, не УССР, а був створене Товариство Червоного Хреста України. І відповідно ці служби всі створювалися з нуля, починалися. Але наше товариство, ну, завжди було, можемо сказати, в колишньому Радянському Союзі одне з кращих. Значить, вони мали напрацювання якісь, все одно службу розшуку ми запити давали в міжнародний, так, є було. Створилися, прийшли молоді люди, вони створили цю службу і, звичайно, було дуже тяжко. Але наш Український Червоний Хрест був признаний Міжнародною федерацією Червоного Хреста, спеціальною постановою, те, що вони признали. Тобто, якщо б зараз навіть захотіла собі ДНР створити свій Червоний Хрест, а якщо його Міжнародна федерація не признає, він не буде така організацією.
Ну, зрозуміло, якщо вони ці формування не визнають, а як терористичні організації, відповідно.
Вона неможлива. Так, так, якщо її не визнали, значить її неможливо таке визначити. Значить, і вони починали, кажу, починали з нуля, але все-таки за цей час зроблено дуже багато, знайдено багато людей. Запитів різних по такій статистиці більше ніж 30 тисяч було різних запитів по розшуку.
Я вам хочу, пані Зінаїдо, подякувати на цей раз. Ми не все проговорили, про що збиралися. Час спливає наш. Я вам, шановні краяни, нагадаю, що Зінаїда Хемич, яка очолює Калуську міжрайонну організацію Товариства Червоного Хреста України, сьогодні була в гостях у нашій студії. А наступного разу ми поговоримо про патронажну службу при Товаристві Червоного Хреста. Я вам дякую за увагу. На все добре.